Друзі, добрий придобрий усім ранок. Я тільки трошки-трошки розходилася. Зараз уже 35 минут дев'ятого. Як мені було, я еле встала вранці. Вчора, оце ж, друзі, я ж вам казала, як допадуся до роботи, то я ж поки не закончу свій план, я ж не відступлюсь. І вчора оце я все там повигрібала, повирубувала, попіляли, повивозили. Фу, я сьогодні, друзі, <laughs> еле встала вранці. Не можна так, звісно, нароблятися, але я хотіла там зробити порядок. От. А сьогодні вже ж у мене буде робота на кухні, як я вам і казала. Я вже поставила варитися овочі на шубу, кашу зварила на сніданок, чайник у мене. Зараз ми поснідаємо і буду я займатися далі. Зараз вам покажу, яку красоту я вчора приготувала. Так, ось моя красивенна ковбаса чи рулет, як хочете називайте. Оце вона, значить, свине м'ясо. І свине м'ясо я пропускаю через м'ясорубку. А кусочки курятини я нарізала кубиками і сальце. Оце воно тут сальце койде, а то це куряче м'ясо. Воно як мраморне вийшло. Бачите, яке красиве. А як пахне, а на смак яке добре, якби ви знали. В общем, така велика, тут більше, тут, мабуть, кіла півтора оцього батона. Отакий він на зрізі, він тримається, ріжеться хорошо. Так, кипить чайник у мене. Це ж я взяла <laughs> телефон в другу руку. От, друзі, так що готуйте і смакуйте, дуже смачно. Чим купувати в магазині, ото неізвісно що, то я роблю сама. Так що всім смачного!
Так, друзі, ріжеться гарно. Ось, дивіться, я нарізала кусочками, як обична варена ковбаса. Сьогодні на сніданок я зварила пшонну кашку з масличком, дуже смачна. Ковбаска, ту, що я приготувала сама, огірочок і хлібчик. Ну, я з кашею хліба не їм, ну, а чоловік буде їсти. Всім смачного! Так, друзі, мені зараз треба замісити три тіста. Одне на хліб. Я буду зараз уже дрожжі ось поклала, буду замісювати, бо вчора я спекла хліб і ще хочу одну партію спекти, щоб чоловікові вистачило на тиждень. І ще спечу цих же ж сухариків з цибулею одну партію, одну <clears throat> з насінням льону і кунжуту ще другу. Він каже, напечи мені, я потрошку буду їсти. Ну, добре. Так що зараз зроблю тісто. Хтось, друзі, підпалив очерет, а ми злякалися, думали, що це коло баби щось горить. Страшне воно. Кажуть же ж, не паліть. Зараз так все сухе. Ні, гля, воно пішло, дивіться, як. Палять оце очерета, а там у людей аж на городах є, до городів доходять очерета. Все сухе, воно, дивіться, який дим чорний валує. Воно пожарне вже летить. Уже пожарну, видно, хтось визвав, летить пожарна. Ну, це таке надо. Каже, зараза ж запалила. А, іде, люди кричать, там, видно, вже до городів добирається. Фу, друзі, вийшла на двір, бо на кухні вже заморилася. Вийшла трошки чоловікові допомогти на дворі. Треба там вичистити у яслах у корови. От будемо зараз працювати. Та сусід воно другому сусіду робить город тракторцем. Кажу чоловікові, давай ми зробимо тут півгороду, там, де будемо садити. Він ні в какую не хоче, не хоче платити гроші.
Будемо чекати трактор, бо на завтра в нас вже стоять дощі й морози. Невеликі морози, але і два, і три обіцяють. Так що такі, друзі, справи. А в мене іще в одному місці, вони, видно, чи розповзаються якось. Були в одному місці все время в мене подсніжники, а це тепер в другому місці. Ось, дивіться, в мене крокус де вилазить. Ось воно, бачите, сиренєвий. Ото крокус вилазить, розквітне завтра. От. Це колись ми в лісі були, я накопала, і так вони в мене є. Ось у мене отут все время були подсніжнички, оці голубенькі. Ось кущик, ось кущик коло тюльпанчика. А тепер він у мене опинився отут, що я вам самий перший показувала. Ось такі подсніжнички. Чи проліски, я не знаю. Ну, вони схожі, як подсніжники голубенькі. Бо проліски геть іначе. Бо дочка каже: "Мама, то проліски". Кажу: "Та ні, проліски геть іначе". Ну, все проліски. Оце проліски. Такими квіточками. От. На дворі тепло, поки ще вітру немає. Хорошо, на дворі, але хмарно дуже. О, небо все затягнуте. Хмарно. Сьогодні вийшла на дворі, трошки повиносила отут мусорники. За зиму понаскладірувалося всякої непотребу. Так, а що ж там ласуня? Вона лежить, а ласуня лежить, друзі. Ні, чи лежить? Ні, стоїть. Ласунька, ти стоїш? Ласунчик мій. Ласунчик. Зараз будем, дід тебе виведе, будемо чистити у тебе. Порядок наведемо тобі. Да. Моя, ти питки, наверное, хочеш. Щас я тобі дам. Так, друзі, досмажую котлети. Оце цілий казаночок. Так, і щоб ви розуміли, друзі, я сьогодні цілий день на кухні. Зварила борщ, стушила картошку, спекла ось чотири порції паличок, дві порції з цибулею і дві порції з цим, з насінням, кунжуту і льону. Вчора пекла хліб і сьогодні спекла хліб. От. Положила в холодильник, воно, ще й другий положу.
І котлет насмажила. І зроблю зараз шубу. Так що чоловік мій не залишиться голодним. <laughs> Але, друзі, скажу вам чесно і откровенно, він не в захваті, що я їду. Він взагалі не дуже любить, щоб я кудись із дому їздила. У нас завжди непорозуміння в цьому плані. Ну нічого, я не люблю, коли мною керують. Я люблю, коли все взаємопонімання. От тоді легше й жити. От. Там оце жінка мені пише, вона писала ні, цей, що я керую, коли кому що саджати. Я не керую, я просто кажу так, як ми робимо, і кажу, що ще рано садити, що земля ще холодна і ще будуть ось морози. Так що тут <laughs> нічого такого я страшного не сказала. Єдине, що я тій жінки написала, якщо ви по життю така, то це, звісно, дуже страшно. Я знаю, о чому я кажу. Так що я думаю, що ви мене зрозуміли. Ну нічого. 37 років прожили. Зустріли вже, як кажуть, і старість. Я всіх, на всіх, як кажуть, до всіх знайду дорожку. І знайду з усіма общу мову. Так що, друзі, я за це не переживаю. Ну добре, а всім всього самого найкращого. Сьогодні я це ж не знімала, що я готувала, бо я ще ж я й ходила, друзі, з чоловіком і поратися. Помагала йому, ми сьогодні кажу, давай пішли, вичистимо в яслах там. Бо це ж корова сильно багато з'їдів, друзі. Оце мені з чим не подобається втюкування сіна, але по-другому в нас не вийде. Раніше ми сіно заготовляли, трактор косив, а ми тоді вручну сушили. Друзі, ой, мені жарко, не можу. Вручну ми сушили і з бабусею, бабуся ще була при силі, допомагала мені, ми вдвох з нею сушили, перевертали те сіно. От, і нанімали цю коня з бричкою і возили додому сіно таке розсипне. І корови дуже хорошо його їли. А оце в тюках дуже багато, друзі, відходу. Дуже багато. Сердимося з чоловіком, вона повибирає, яке краще. А те все тоді, в общем, я ж вам розказувала, що в нас стойло длинне, і ясла в нас віддільно зроблене, але вона до ясел не достає. І ми оце ці з'їди, які вона не доїдає, вилами ото викидаю туди у ті ясла. Тоді ми прибираємо. І оце ж чоловік накопиче, накопиче за тиждень.
Кажу йому, убирай через 2-3 дня, через 3 дня, два рази хоч у тиждень. А він оце накопичив, а воно починає тоді пріти, і в общем, в общем, в общем. Та сьогодні я оце пішла з ним та все поробила там йому. Все, порядок зробила, друзі. Вибачте, камера дьорнулась, бо то я тряпкою так стукнула по столі, бо вже ж мені трошки накипіло. Він ходив сьогодні, косив траву суху там на луках, де ми вигрібали. От, бо він оце ж кажу, ну піди покоси, а тоді вже будемо вигрібати, як потепліє далі, бо йде похолодання. От. І сьогодні якийсь такий важкий, друзі, день. Не знаю, що йому сьогодні погано, що мені погано. Оце піт тече річками, таке щось робиться. Я утром, ну я вчора, звісно, переморилася. Я сьогодні вранці еле, друзі, встала і пила сьогодні ортофен, тому що дуже в мене болять ноги. Ну, це ж таке. Я ж оце ж вам казала, як допадуся до роботи, то мене не спиниш. Нема кому спиняти. <laughs> Якось оце так. Ой, друзі, ну все, оце я вже завершила сьогоднішню готовку. Зараз перемию посуду, бо після кожної готовки купа посуди. Сьогодні тільки знаю, готую, мию, готую, мию. Така в мене шуба гарна вийшла. Хай моєму чоловікові смакує. Друзі, добрий вечір. Зараз уже пізно, уже більше 10 часов вечора. Я оце освободилась і вирішила дозаписати своє відео. От. Сумку я вже зібрала, зібралася, бо діти сказали, завтра приїдуть у 9 часов ранку, бо поїдемо ще на базар. Внучки треба купити куртку. Я помила голову, купалася і чекаю, поки висохнуть мої волоси, щоб лягати спати. Сьогодні таке відео в мене, бо я цілий день була сьогодні на кухні. Готовила. Багато чоловікові наготовила всього, щоб йому тиждень було що їсти. Друзі, там трошки нелесно отозвалася своєму чоловікові, але він оце ж сильно переживає. Ми завжди разом, все життя. Я нікуди надовго не виїжджала з дому. І він завжди це восприймає, ну, боляче, так сказати. Ну, але мені ж теж хочеться відпочити, друг від друга треба трошки відпочити, бо, <laughs> як сказати чесно, і надоїдаємо один одному. Хоч він і каже, що ні. Але мені хочеться побути з дітьми, хочеться побути з онуками. От, Улянка там жде мене, не дождеться. Так що, друзі, я дуже задоволена, що я поїду. Просто хочеться відпочити, змінити обстановку, так як сказати.
Перед важкою роботою, так сказати, ну, городи, корова розстелиться тоді вже. І все, і мені вже буде, звісно, не до поїздок. От, ну, коли у мене є така можливість, то чого ж би і не відпочити, так же? І тим більше я ж ненадовго їду, а тільки на один тиждень. От, і заразом піду до лікарів сходю. Я вже казала вам і трошки оце повторюся, так що завтра буду знімати вже не дома. <laughs> Так що такі, друзі, справи. Ну, добре. А сьогодні вам бажаю тихої, мирної ночі. Всім всього самого найкращого, солодких снів, наскільки це можливо. Бажаю здоров'я, успіхів, як по-українськи, ну, в общем, успіхів во всьому. Хай буде і так. Так що на добраніч усім. Мене, звісно, переповнюють емоції, <laughs> вибачте. От. Ну, а далі зустрінемося і побачите, що я буду знімати. Я ще сама не знаю, <laughs> як буде, що буде. Буде все добре. За стрім не знаю, чи буде завтра стрім. Я напишу, поки що нічого не знаю. Ну, а вам до побачення, всього самого найкращого. Завтра зустрінемося. Пока-пока.